19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю. Четверта стаття це консультації. Тобто все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемося, це Європа і Польща така, така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі в за кордоном в Україні, всюди. Отже, 19 шахедів залетіло, з них збили тільки. 4, попри те, що вони підняли, блін, є в 16-й самольоти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок. <звід> Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя. І різна техніка, і так далі. А це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували і. Зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресію. Ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути. Польща ж зараз економічно, страшно рости. Вона вже переганяє Італію через декілька років. Перегони величезну Італію. Польща розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, що. Щоб не вписуватися в цю заваруху. поняв? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя, <свісно> дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Що робить ці ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. Запосилаємо шапці профіль, розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, там причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео є, поняли, як ми виплачуємо. Тобто, за посилаємо шапці профіля, це мій акаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій акаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо, зрозуміти, як зараз можете рухатися онлайн в усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось ще своє майбутнє. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і на жаль, нічого нема більш фундаментального ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профілю на зв'язку. Слава всім кринцям, які досі тримаються.